Вчасно про найважливіше життя краю на телеканалі Тиса один. В студії працює Мар'яна Лошак. Добрий вечір. Сьогодні у випуску. Три гривні чи чотири п'ятдесят. В Ужгороді відбулося перше засідання комісії з тарифів, де вирішували питання підвищення цін на проїзд. Увага, вибухівка! Правоохоронцям вчергове повідомили про замінування центру Ужгорода. Чисте місто зусиллями мешканців. В Ужгороді стартувала акція «Зробимо наше місто кращим». Допомогти просто. Всеукраїнський благодійний фонд «Серце до серця» подарував обласній дитячій лікарні офтальмологічне обладнання вартістю двісті п'ятдесят тисяч гривень. Річниця Кобзаря по-закарпатськи. Як в області відзначили річницю українського митця. Починаємо випуск з трагічної новини. На Закарпатті попрощалися ще з одним військовим. У Берегові в останню путь провели загиблого під Дебальцевим Шандором Товтом. сорокачотирирічного берегівчанина за побажанням рідних хоронили за реформатськими звичаями. Провести в останню путь героя прийшли не тільки його рідні та друзі, а й бойові побратими та сотні небайдужих берегівчан. Шандора Товта поховали на міському кладовищі з усіма військовими почестями, зокрема з оркестром та залпами кулеметів. Це вже четверта втрата Берегова. Торік у зоні АТО загинуло троє берегівчан – Роланд Попович, Михайло Тимощук та Олег Тюріков. Шевченко ожив на Закарпатті. В Ужгороді вшанували пам'ять відомого українського кобзаря покладанням квітів до пам'ятника, молитвою та піснями. Влада області та священнослужителі, а також небайдужі краяни вклонилися відомому на весь світ поету, художнику, громадському діячу та великому патріоту. Лунав на площі Народній і спів Закарпатського народного хору. Вклонилися невмирущій постаті і закарпатські письменники.
Сьогодні згадую собі знову і знову слова незабутнього Юрія Шкробинця, нашого відомого письменника, перекладача, який написав прекрасний вірш про те, як Кобзар до Ужгорода йде. І от ми сьогодні знову прийшли на цю площу, де стоїть пам'ятник Шевченку. Письменники Закарпаття сьогодні теж прийшли сюди. І ми від імені нашої спілки, від імені всієї літературної творчої інтелігенції покладемо квіти.
Головний музичний символ країни відзначає ювілей. сто п'ятдесят років минуло, як вперше публічно виконали гімн України, та двісті років від дня народження автора її музики Михайла Вербицького. Доля декількох століть відобразилася в рядках національного гімну. Слова, які відомі майже кожному українцеві, залишаються актуальними і сьогодні. Закарпатці про український гімн розповідають у сюжеті Світлани Головко.
сто п'ятдесят років тому, як і сьогодні, громадськість вшановувала пам'ять відомого мислителя Тараса Шевченка. Проте подія того часу назавжди ввійшла в історію України. В Перемишлі під час першого в Західній Україні Шевченківського концерту виконали пісню «Ще не вмерла України ні слава, ні воля». Слова, які ілюстрували народні переживання, одразу припали до вподоби українцям.
Прагнення до свободи, до волі, до подолання зовнішнього ворога, вона десь вселилося в душу, мабуть, кожного українця. І тому, коли з'явився текст Павла Чубинського «Ще не вмерла Україна», в тисяча вісімсот шістдесят другому році він був написаний, і він став близьким кожному українцю. І на Закарпатті функціонував Закарпатської України в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Він був близький із закарпатцям, які так само довгий час не могли себе ідентифікувати як частина великої української нації.
Слова гімну на початку шістдесятих років дев'ятнадцятого століття написав відомий український поет Павло Чубинський. Пізніше вірш надрукували в журналі «Мета», що викликало неабиякий фурор. Патріотичні мотиви швидко розійшлися в народі, серед інтелігенції, студентів, гімназистів. Музику до слів створив священник, композитор Михайло Вербицький.
Його перша публікація на західноукраїнських землях припала на січень тисяча вісімсот шістдесят четвертого року, журнал «Мета». Це такий популярний орган для національно свідомої інтелігенції. Активним читачем журналу був греко-католицький священник Михайло Вербицький. Він познайомився з текстом. Цей текст припав йому до душі і таким чином з'явився, з'явився, з'явилася музика до тексту, який став національним гімном.
Про важливість національної пісні знають учасники Закарпатського народного хору. Вже майже сімдесят років на різних урочистостях хоровики виконують гімн України.
Таку дає силу і наснагу всім, хто його слухає, якби зброя наша, фактично нашого колективу, особливо в теперішній час. Ми, коли виконуємо цей гімн, відчуваємо, що така величезна сила, гордість за наш народ, за нашу націю під час виконання. І вдумаєшся в ті слова пророчі цього гімну і віриш, що наш народ непереможний. Ми дуже часто виконуємо гімн на різні свята, державні свята.
Ведучи боротьбу на Сході, Україна в черговий раз утверджується як незалежна держава, а її головна пісня на хвилі популярності.
В Ужгороді через повідомлення про вибухівку евакуювали учнів та працівників школи номер дев'ять. Перекрили рух транспорту на площі Петефі. Повідомлення про заміновану автівку спецслужби отримали від невідомої особи близько тринадцятої години. На місце події прибули працівники ем ве ес, пожежники, рятувальники та медики. Як виявилося, підозру викликав автомобіль «Тойота» чорного кольору з російськими номерами. Опісля проведення оперативних дій вибухівки не виявлено, рух на площі Петефі та навчальний процес у ЗОШ номер дев'ять продовжили. Чотири гривні за проїзд у маршрутках міста. Таке рішення прийняла спеціальна комісія з тарифів. Перевізники вимагали підвищення ціни хоча б до чотирьох гривень п'ятдесяти копійок і подавали свої розрахунки на підтвердження правильності встановлення саме такої ціни. Натомість комісія ж провела свої розрахунки і постановила, при ціні за проїзд чотири гривні перевезення будуть рентабельними. Позитивне рішення було прийнято більшістю голосів та підвищення цін відбудеться не відразу. За тиждень заплановано громадські слухання з цього питання, обговорення відбуватиметься ще протягом місяця і вже після воно буде винесене на голосування міськвиконкому.
Тобто перевіряються ті пакети документів, які були надані. У нас багато перевізників, у нас великий список, так що їх, цих пакетів є багато. Ось. І нема єдиної системи, як е, перевізники рахують при п'ятнадцятивідсотковій е, рентабельності, так, свої, свої е, собівартість квитка, да, собівартість, верніше, проїзда. І тому різні ціни абсолютно, е, різні цифри на, на, на проїзд вони дали, і різна рентабельність, ну, але взагалі різний підхід до нарахування.
В Ужгороді стартувала акція «Зробимо наше місто кращим». Покращувати, реставрувати та навіть озеленювати рідне місто будуть, власне, ужгородці. З окремих проданих напоїв в закладах, що беруть участь в акції, відраховується одна гривня на благодійність. Таким чином організатори поєднали відпочинок з корисною справою. Діятиме акція два місяці з першого березня по тридцять перше травня. Таким чином організатори планують зібрати близько п'ятдесяти тисяч гривень. Більше у сюжеті.
Зробити місто кращим не словом, а ділом, вирішили активісти. Найбільш проблемні місця Ужгорода протягом двох місяців волонтери будуть приводити до ладу. Одна з таких локацій – сквер імені Бокшая і Ерделі.
Ми хочемо очистити озеро, хочемо полагодити смітники, які встановлені були, але вони вже пошкоджені. Також реставрувати лавочки на цій локації. Тому що це центр міста, рядом міська рада, рядом університет, і гості міста приїжджають, дивляться і бачать, наскільки яка грязь прямо в центрі міста.
А це парк позаду будівлі обласної державної адміністрації. Тут основні проблеми, як відзначають активісти, пошкоджені лавиці та відсутність озеленення.
Лавочки будемо красити в колір, е, як за погодженням міської ради. Це будуть дерева, думаємо, щоб вони були вічно зелені, щоб позеленити цей парк. Думаю, щось хвойне будемо садити.
Загалом близько семи основних проблемних місць визначили для себе волонтери. Першочергові проблеми, над якими вони будуть працювати – реставрування лавиць та встановлення смітників на Київській та Слов'янській набережних, насадження дерев на проспекті Свободи та вулиці Швабській, встановлення смітників в парку Святої Тетяни, прибирання та створення клумб біля пішохідного мосту. А ще відновлення світла і встановлення табличок з назвами вулиць в місті. Стартувала акція першого березня. Збиратимуть кошти в окремих закладах, що погодилися взяти в ній участь. Одна гривня з кожного проданого напою. Таким чином, через два місяці організатори планують зібрати близько п'ятдесяти тисяч гривень.
Ну, загально виходить так. Тобто ми акумулюємо кошти, ми не будемо там кожного дня перерахувати. Думаю, заклади не будуть перераховувати кожного дня. Вони будуть перераховувати поетапно. На даному етапі домовилися про те, що кошти будуть кожного другого тижня перераховуватися волонтерам. По факту отримання коштів волонтерам вони одразу йдуть і виконують ті роботи, матеріалізують програму нашу і втілюють її в життя.
Долучитись до акції може кожен. Звітуватимуть організатори про кожен зроблений крок в соціальних мережах. Зібрані кошти рівномірно розподілять серед усіх семи обраних місць. Завершиться акція тридцять першого травня. Тоді підведуть підсумки роботи та презентують результати акції.
Гривня життя береже. Закарпатська обласна дитяча лікарня отримала мікроскоп та спеціальний лікувальний лазер. Це обладнання закупили за кошти благодійників з всієї області. Волонтери протягом двох тижнів збирали гроші в медичних та навчальних закладах, влаштовували благодійні концерти та акції. Вже цього року фонд «Серце до серця» вдесяте збиратиме кошти для хворих дітей. Для кого саме – в сюжеті Романа Сов'яка.
Шестирічна Аня проходить діагностику слуху на найновішій апаратурі. На такому обладнанні процес займає всього кілька хвилин. Дівчина слухає музику, а спеціальний апарат видає показники у вигляді графіка. За ними лікар з легкістю ставить діагноз. На цьому обладнанні можна діагностувати слух в діток від народження, на відміну від старого, там лише віком від трьох років.
То, що легше працювати, а краще ставити діагноз, тому що якщо ми мали один аудіометр, ми тільки могли суб'єктивно визначити втрату слуха. Тепер ми отримали об'єктивну діагностику і не тільки можемо об'єктивно визначити втрату слуху, але також подивитися, наскільки уражено середнє ухо і внутрішнє ухо. Це дуже допомагає не тільки в постановці діагнозу, а допомагає лікувати дітей.
Це лише незначна частина обладнання, закупленого за кошти закарпатців-благодійників. Щороку Всеукраїнський фонд «Серце до серця» зосереджує свою увагу на допомозі окремій верстві хворих дітей. У дві тисячі тринадцятому році допомагали дітям із вадами слуху, минулого із вадами зору. Проте через процес закупівлі офтальмологічне обладнання передали лише зараз.
Було зібрано двісті тридцять п'ять тисяч. Це була важка акція, так як в нас такі не дуже хороші події в нашій державі. Ми зібрали в половину менше, ніж попереднього року. Попередній рік було у нас чотириста тисяч, але все ж таки нам вдалося зібрати цю суму і закупити необхідне обладнання нашій лікарні.
Так, дитячі офтальмологи отримали мікроскоп для операцій та лазерну систему для лікування захворювань очей.
Получили апаратуру і для терапевтичного лікування, для стимуляції зору у дітей, яке дуже є необхідним при теперішній ситуації, що діти практично всі в смартфонах, планшетах, телевізорах, телефонах. І, естественно, що і це відражається на якості зору. От ця апаратура друга лазерна – це для покращення якості, а апаратура хірургічна – це для хірургічного лікування, там, де не можна обійтися терапевтичним лікуванням.
Вже з першого квітня стартує десята ювілейна акція благодійного фонду. Цього року волонтери збиратимуть кошти для закупівлі реанімаційного обладнання. В лікарні кажуть, найбільше не вистачає апарату для штучної вентиляції легень. Він коштує близько тридцяти тисяч євро. Тому цього року волонтерам доведеться докласти чимало зусиль, аби купити хоча б один екземпляр.
Дарувати дітям радість не робота, а покликання. Ужгородські волонтери організували акцію по збору коштів для дитячих будинків Закарпаття. Це вже не перша акція, організована активістами для допомоги дітям-сиротам та дітям з неблагополучних сімей. Зустрічі за гроші, кошти з яких перераховуються в дитбудинки, популярні не лише на Закарпатті, а й за межами області. З подробицями далі Юлія Маркулич.
Купи зустріч, допоможи дітям зі шкіл-інтернатів. Під такою назвою проходить акція зі збору коштів для вихованців дитбудинку. Цього разу грошова допомога буде направлена дитячому будинку села Нижній Бистрий Хустського району, у якому виховується сто чотирнадцять дітей.
Хто робить цю акцію, тобто подібні акції вже проходили в нашому місті, бачачи їхню дієвість, вирішили повторити. Сенс акції заключається в тому, що ми продаємо зустрічі з людьми. Тобто не людей, <laughs> а саме зустрічі з ними. Тобто, ставши нашим лотом, скажімо так, ви зобов'язуєтесь зустрітися з людиною, яка купить зустріч з вами. І навпаки, якщо ви купляєте, ви зобов'язані оплатити цей лот.
За умовами акції добровольці виставляють своє фото в соціальних мережах. Після ведеться інтернет-аукціон за зустріч з цією людиною. Формат зустрічі не обумовлений. Все залежить від самих учасників. До подібних акцій молоді люди долучаються залюбки, бо це чудова можливість подарувати дітям радість, витративши на це всього лише годину свого часу.
Это очень такая благородная акция, это помощь детям и э, осуществить какое-то маленькое желание таких детей, которые, ну, в силу некоторых обстоятельств, они, к сожалению, многого лишены, они многого не видели, и подарить им приятные эмоции, это очень приятно на самом деле, делать вот их счастливыми.
Для багатьох це вже не перша участь в такій акції. Мотивація в кожного своя.
Почему бы и нет? То есть это хороший шанс сделать э, детям что-нибудь.
Вот и все. Да, я уже брал, это было очень интересно, весело, было очень много собрано средств, людей очень много поехало, очень много сделали помощи. То есть я был бы очень рад, если бы это бы еще раз бы вот такое бы повторилось.
Акція розпочалась п'ятого березня і триватиме до п'ятого квітня. По її завершенню відбудуться самі зустрічі. Вже тоді можна буде підрахувати кількість зібраних коштів. Організатори сподіваються, що грошей вистачить на те, щоб подарувати радість дітям.
Жіноча самооборона в дії. Напередодні міжнародного жіночого свята для прекрасної та не такої вже й слабкої половини людства провели майстер-клас з тайбо та айкідо. Учасників навчали, як діяти у загрозливих для життя ситуаціях. Техніку виконання жіночих прийомів бачив Олександр Курта.
Навчитись захищати себе у разі небезпечної ситуації – головна причина відвідування тренінгу з жіночої самооборони у більшості учасниць. Були й такі, що шукали для себе чогось нового та, на перший погляд, зовсім невластивого.
Да, было интересно прийти, узнать что-то новое для себя, для саморазвития. Это первое, в первую очередь стимул двигаться дальше и расти над собой, э, и узнавать что-то новое, э, узнавать э, возможности своего тела, уверенность. Я, в принципе, с детства всегда занимаюсь физическими нагрузками, просто в другой немножко сфере, да, и потому что я всегда танцевала, <laughs> а это вот немножко другое, да.
Повчитись було у кого. Заняття проводили майстри своєї справи. Тренер з тайбо Ірина Годинець та тренери з айкідо Тімеа Лавер та Ольга Стугура. У кожної з них перший дан зі свого бойового мистецтва. Експериментальною групою наставники задоволені, бо головне – це бажання. А його в присутніх хоч відбавляй.
Я взагалі дуже люблю працювати з людьми, і мені подобається пояснювати незнайомим людям. Мені взагалі, чим більша аудиторія, тим краще я себе почуваю. Підхід завжди індивідуальний, завжди до кожного знаходиться. Головне – це бажання.
Спочатку розминка та вправи зі спеціальним інвентарем, далі моделювання ситуації, у яких жінці загрожує небезпека. Так коротко можна окреслити програму більш ніж двогодинного тренування. Тренери розповіли про найбільш чутливі зони опонента, на які потрібно орієнтуватись. Це очі, кадик та пах. Не зовсім гуманно, проте у загрозливій ситуації, наприклад, із грабіжником, потрібно діяти швидко, аби себе уберегти.
Вистачає от такого. І, в принципі, вже, можливо, він навіть не так боляче, як налякався, не очікував. Раз, уже зігнулося. Зігнувся. Два, лікоть, три і коліно чотири.
Участь у майстер-класі взяли й зовсім маленькі дівчата, віком від восьми років. Школяркам імпонує цей вид спорту через постійну рухливість.
Я навчилася за цей період багато чого. Я вже Всякі техніки, ем, кувирки.
Краще зовсім не потрапляти у ситуації, в яких потрібно застосовувати такі навички. Проте сподівайся на краще, але будь готовим і до найгіршого, запевняють учасниці майстер-класу.
Далі до новин спорту. Ужгородська Говерла на виїзді поступилася полтавській Ворсклі з рахунком два нуль. Головний тренер ужгородців В'ячеслав Грозний у попередньому матчі залишився незадоволеним грою Максима Шацьких, Олега Герасим'юка та Олексія Полянського. Як наслідок, футболісти навіть не поїхали на виїзну гру. Матч розпочався з хвилини мовчання на честь одного з фанатів полтавського клубу Антона Грицая, який віддав своє життя за Україну в зоні проведення АТО. Щодо перебігу подій на полі, то господарі забили голи у кожному з таймів, тим самим оформили для себе впевнену перемогу. На тридцятій хвилині Сергій Люлька переправив м'яч у власні ворота, на додачу захисник ще й отримав травму. А на сімдесят четвертій хвилині полтавчанин подвоїли рахунок. Артем Громов точним ударом у дальній кут зробив рахунок два нуль. На цьому наш випуск завершується, і вже на завтра наші журналісти готують наступні теми. Правила культури у соціальній рекламі, про ініціативу ужгородця, що спрямована зробити місто кращим. Чи буде дешевше, як вплине зниження ціни на пальне на інші продукти? На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам гарного вечора у товаристві нашого телеканалу. До зустрічі!